От я, наприклад, скажу, рік тому я звертався з відкритим листом до президента Януковича тодішнього і до генерального прокурора Пшонки. Я їх пропонував піти в відставку, тому що вони не можуть навести порядок в країні.
Я пам'ятаю це.
Да, і там була моя фраза, що якщо ви цього не зробите, то почнуть, там будуть горіти ваші офіси е, і так далі, і так далі, і народ змете. От рік тому я про це писав, і воно відбулося. От зараз я глибоко переконаний, що на зміну банді Януковича прийшла банда Яценюка. І найближчим часом, там, може три місяці пройде, може півроку, знов буде ця третя хвиля, як каже Юлія Володимирівна сьогодні сказала, і вона змете цю владу також. Тому що що відбулося на найвищому державному рівні? Яценюк став прем'єром, і перше, що вони зробили, це розставили на всі грошові потоки, там, де, всі, де гроші основні, розставили своїх людей. Хоч банки державні очолили їхні люди. Міністерство інфраструктури, неграмотний міністр, який, ну, не будемо, да, не буду давати е, е, особистісних оцінок, але там, де найбільше грошей, там, де найбільше грошей, туди ставлять довірених людей.
Маєте право якраз.
Зараз чекають цей транш на три мільярди, щоб його швиденько роздерибанити. І те, що відбувається в країні на Сході, воно на руку їм. Тому що поки там пушки гремлять і люди розбираються, армія нібито розбирається з сепаратистами, вони розкрадають, розкрадають, дерибанять, дерибанять. Дивіться, поміняли, ну, пішов Янукович. Поки він був, ми чули там купу реляцій про те, що там крадуть, там крадуть, там крадуть, там крадуть. Змінили вони на своїх людей. Я не чув жодного, я не чув жодного там доповіді міністра про те, що ми перекрили там рух тіньових коштів. Жодної не чув. Пригадайте, через тиждень після призначення там вони цю полуницю купували за шістсот гривень кілограм і так далі. Слава Богу, зупинили, тому що громадськість стала. Ось на сьогоднішній день те, що відбулося, на мій глибоке, на моє глибоке переконання, це нічого іншого, як одна банда змінила іншу. І я про це писав рік тому. Я писав, що ось дивіться, оця банда, яка називає себе опозицією, яка грабувала, в тому числі наше місто. Да, я теж голосував за це. Я голосував, це правда, я був депутатом у дві тисячі четвертому році і голосував, тому що мені позвонив кум і каже, це ж Сеніно питання йде на сесію, ну як ми ж його не підтримаємо, да? І зрозуміло, що, зверніть увагу, весь цей е, розвиток відбувся, коли Яценюк був е, спікером. Ну як, я розумію, що Федорук не міг йому відмовити, це ж цілий спікер парламенту просить. Я розумію, що Федорук не міг відмовити, але я розумію і інше. Федорук мовчки, не просто мовчки, закрив очі на те, що творилось беззаконня.
Добробут п'ять років не платив ринковий збір. Мільйони гривень не дійшли в бюджет.
Василь Іванович.
Як, до речі, сьогодні можу повідомити, сьогодні мені оголосили підозру. Мої, так сказати, товариші в лапках, це партія «Батьківщина», банда Яценюка, як я називаю, організоване злочинне угрупування на чолі з Яценюком, вони намагаються мене залякати. Мені сьогодні оголосили підозру в вчиненні кримінального злочину, який я не вчиняв, я це доведу в суді. Ну, сподіваюся, що у нас судді все-таки чесні. І я це розцінюю, знаєте, як таке намагання просто залякати. Залякати мене, щоб я, ну, умовно кажучи, а може вони хочуть мене налякати, щоб я втік з країни. Тому що мені вже на сьогоднішній день достатньо підстав, щоб приїхати в будь-яку країну Європи, попросити політичного притулку. Я е, виступав проти Януковича, виступаю проти Яценюка. У мене є матеріали, які е, стосуються злочинної діяльності і попередньої влади, і сьогоднішньої. І я можу просити притулку, але я цього не зроблю, не дочекайтесь.
Угу.
От вам, не поїду я нікуди. Я, я залишусь в країні і буду говорити людям правду.
Василь Іванович.
Він має шанс перемогти, але я би не хотів цієї перемоги. І не тому, що він представляє цю саму банду, а тому, що він буде маріонеткою в руках цієї банди, да, Яценюків, Бурбаків. На сьогодні ж, по суті, в місті керує навіть не Кушнірик Ярослав Денисович, якого я дуже поважаю, який є секретарем е, міської ради, е, навіть не він керує містом. Сьогодні керує містом Льоша Бурбак. І це всім відомо. Він дає Бурбак, не Каспрук, перепрошую, Льоша Бурбак.
Я зрозуміла, я зрозуміла.
Льоша Бурбак це, е, як, це старший брат Максима Бурбака, це однокласник Арсенія Яценюка.
Старший брат.
Ось це фото з Вінетки, а може, якщо можна, покажіть крупніше. Це фото з Вінетки, де е, школярі. Е,
А з якою метою ви його притягли сюди?
я притягнув, я думав, що запитають, бачиш, що не питають, сам показую. Значить, ні, я просто довожу, що це банда дійсно є організоване злочинне угрупування.
Те, що вони вчилися разом, це...
Олексій, Олексій Юрійович Бурбак. Е, вони, да, отут вони вчились разом. Це підтвердження того, що вони вчились разом. Це підтвердження того, що Бурбак з Федоруком, ось це е, під час е, висунення Федорука в депутати, серпень дві тисячі дванадцятого року. Ось Олексій Бурбак з Миколою Федоруком, а ось вони...
Тут, ну, тут же ж нема ніякого криміналу.
А ось нема нічого. Зрозумів, дякую вам за запитання. В першу чергу почну з того, що він не президент, а прем'єр-міністр, хоча намагається зробити все можливим, щоб ще до виборів прийняли нову конституцію для того, щоб застопорити своє прем'єр, так сказати, своє становище, щоб прем'єр-міністр став в нашій державі головним, а президент був так, тільки для блізіру, щоб стати царем.
Я не встидаюсь, мені не соромно, тому що я маю підстави вважати Яценюка організо... е... головою організованого злочинного угрупування, тому що вони грабували наше місто. Коли ми говоримо, знаєте, коли ми говоримо, ми, я як журналіст, як громадянин кажу, олігархи розікрали Україну, то ми, ви не знаєте про те, що Гравітон розікрав Яценюк, Бурбаки, там сьогодні директор ВАТ «Гравітон», депутат «Батьківщини» Юрій Ватаманюк. Не так давно директором «Гравітону», ВАТ «Гравітон», був Ласт, Ластівка, чи...
Неважливо.
Да, неважливо, який сьогодні директор одного з підприємств добробуту. Тобто, це вони розікрали «Гравітон». Вони розікрали не, не якісь там міфічні олігархи. Люди повинні знати правду. От я її знаю, мені важко з нею. От важко, от коли я дивлюсь по телевізору, виступає Федорук і там, ну, вболіває за щось, да, там якісь розумні речі намагається говорити, а я знаю реалії, коли мільйони йшли наліво, направо, коли я, будучи депутатом, приходив до нього і казав, дивіться, ось тут конкретно вкрадено там п'ятдесят, сто тисяч, двісті тисяч, триста. Ну да, ну напевно так, да, ну, ну нічого, нічого. І ми писали в ем ве ес, а воно все там залишалось.
Угу. Пане...
Але його зняли справедливо. Тому що якби ще три роки Федорук просидів, то ці би бурбаки, Яценюки, вони б вже все розікрали. Вони б в вашу кишеню залізли, б сюди би прийшли. Вони б всюди дійшли. Тому що, ну, я робив матеріали, куди не кинь, на яку, куди не кинь, всюди <laughs> лапа цієї банди. І тут, і тут. Вони стільки перепродали землі в місті, що не снилось жодному цьому. Я не буду, ну, що не буду. Подивіться мої програми. На Гравітоні по дванадцять, по п'ятнадцять гектарів перепродавали.
Угу.
Але я коли побачив на цьому Майдані, що до мікрофона рвуться ці шнурки від банди Яценюка, і що вони перше оголосили з того Майдану? Ми йдемо визволяти міську раду. Та від вас треба визволяти всю державу, бо ви як спрути, як п'явки вперились в нашу неньку. Ой, не можу, не вистачає мене, не вистачає.
Да, давайте слухати глядача, да.
Да. То сьогодні я розумію, що це, ну завтра це може статись. Розумієте? І коли я рік тому писав президенту, е, тодішньому Януковичу, що і народ візьме в руки зброю, і почнемо палити офіси і так далі, і так далі, то я розумію, що якщо першого грудня, побачивши всю цю катавасію, я собі свій Майдан організував і їздив з прапором, і цю банду Януко... Яценюка не підтримував, то на третій хвилі я візьму в руки зброю і піду чистити Україну від цих покидьків.
Е, я цей знак показую банді Яценюка і цим покидькам, які намагаються мене сьогодні запроторити у в'язницю. Точно так же адвокат Тимошенко Власенко показував е, Януковичу і його банді. Точно так же багато інших людей його показували цей е, знак. Це не гарно, я погоджуюсь, це не гарно, це емоційно. Але це мене характеризує як людину, яка не зігнеться перед їхніми залякуваннями. Не дочекаються.